Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І сьогодні гостя нашої студії – заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області пані Ольга Ярошевич. І говорити ми будемо про порядок надання пільг окремим категоріям громадян. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Який порядок надання пільг?
Окремим категоріям громадян пільги на оплату послуг з управління багатоквартирним будинком, комунальних послуг, твердим паливом, скрапленим газом, інших пільг, таких як безоплатне одержання ліків, лікарських засобів, виробів медичного призначення, зубопротезування, надаються залежно від середньомісячного сукупного доходу сім'ї осіб, які мають право на пільги. Для певних категорій пільговиків право на пільги залежить від доходу на одного члена сім'ї. Якщо дохід перевищує податкову соціальну пільгу, то пільга не надається. Відповідно до Податкового кодексу України, податкова соціальна пільга дорівнює розміру місячного прожиткового мінімуму для працездатної особи, визначеного на перше січня відповідного року, помноженого на коефіцієнт один і чотири та округленого до найближчих десяти гривень. Цього року, відповідно до закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, на перше січня прожитковий мінімум на одну працездатну особу встановлено в розмірі дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривни. Відповідно, і податкова соціальна пільга дорівнює три тисячі сімсот шістдесят гривень. У разі, коли середньомісячний доход сім'ї в розрахунку на одну особу не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, пільговик має право на отримання пільг протягом дванадцяти місяців. Після закінчення дванадцяти місяців уповноважений орган, а на сьогодні це Пенсійний фонд України, визначає право пільговика на отримання пільг на наступний період. У разі зміни величини доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу, Пенсійний фонд України самостійно визначає право пільговика, до сукупного доходу якого входять лише пенсія та соціальна допомога, і сім'я якого складається лише з непрацездатних осіб, на отримання пільг без особистого звернення. В усіх інших випадках потрібно особисте звернення пільговика.
Кому пільги призначаються з урахуванням доходу сім'ї?
Середньомісячний сукупний дохід сім'ї впливає на право на пільгу для таких категорій пільговиків. Перерахую на більш поширені. Це учасники війни та діти війни, це багатодітні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї, в яких не менше року проживає троє та більше дітей, враховуючи тих діточок, які, над якими встановлено опіку або піклування. Жертви нацистських переслідувань – це колишні в'язні концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання в період Другої світової війни, особи, які були насильно вивезені на примусові роботи на територію Німеччини. Також особи, які мають особливі заслуги або особливі трудові заслуги перед батьківщиною. І велика така категорія в нашій Миколаївській області – це пенсіонери, які раніше працювали медичними працівниками, освітянами, бібліотекарями в сільській місцевості і селищах міського типу, і на цей час там же і мешкають.
Як розрахувати дохід?
Сума доходу на одного члена сім'ї визначається таким чином. Береться сума доходу всієї родини за шість місяців, ділиться спочатку, спочатку на шість місяців, а потім ще на кількість членів сім'ї. До членів сім'ї пільговика під час надання пільг належать такі особи. Це дружина, чоловік, їх неповнолітні діти, неповнолітні діти – це до вісімнадцяти років, і непрацездатні батьки. Також неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи. І також це особи, які перебувають під опікою або піклуванням пільговика та проживають разом з ним. Перелік виплат, які враховуються до сукупного доходу, також є виключним, вичерпним і визначеним законодавством. Основні види доходу – це пенсія, заробітна плата, грошова допомога по безробіттю, стипендія, доходи від підприємницької <clears throat> діяльності. Також враховується соціальна допомога за виключенням виплат, які мають одноразовий характер. Ну, наприклад, такі виплати, як при народженні дитини, при усиновленні дитини.
Яка категорія пільговиків надаються пільги, не враховуючи дохід?
Без врахування доходу пільги призначаються особам з інвалідністю внаслідок війни першої, другої, третьої групи, учасникам бойових дій, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, жертвам нацистських переслідувань з числа колишніх малолітніх в'язнів, які визнані особами з інвалідністю, також ветеранами Військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції, Державної пожежної охорони, Державної служби спеціального зв'язку, Служби цивільного захисту, Державної кримінально-виконавчої служби, податкової служби та їх вдовам. Також особам, звільненим з військової служби, які стали особами в період проходження, особами з інвалідністю в період проходження військової служби. І ліквідаторам та постраждалим від аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої та другої групи категорій.
І наостанок, куди звернутися нашим телеглядачам, якщо в них виникнуть питання з приводу пільг?
З приводу пільг, пільговики і взагалі всі особи мають право звернутися на гарячу лінію, яка, яка діє в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Там розкажуть все, як розраховується, чи призначено, ну і будь-які інші питання.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені лише залишається нагадати, що гостем такого закону була заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Ярошевич. І говорили ми про категорії пільг. Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися. Дякуємо Збройним силам України за захист.